Добрий день, товариші студенти. <clears throat> У нас тема номер вісім електробезпека. Перша частина, а втора буде пожежна безпека. <clears throat> Електробезпека – це система організаційних заходів та технічних засобів, що забезпечують захист людей від впливу електричного струму або електричної дуги. Ну, якщо розглядати, скажімо, електричні травми, то вони бувають електроопік до одного ампера, струмовий при контакті, дуговий при відстані і чотири ступеня струмових опіків. Перше – почервоніння шкіри, друге – утворення пухирів, третє – омертвіння всієї товщини шкіри, і четверте – обуглення, тобто це дуга до більше три тисячі п'ятсот градусів Цельсія. От ви бачите опік, що произошов з людиною при його. Ну, електрознак, чіткі плями, от, сіро-зеленого кольору від одного до п'яти міліметрів, металізація шкіри виникає внаслідок проникнення в неї розплавлених часток металу. І електрофтальмія, ураження органів зору, спричинена дією електричної дуги. Механічне ушкодження виникають внаслідок мимовільних скорочень м'язів під дією електричного струму. Електричні удари, збудження живих тканин організму, от, проходять через нього за кілька сотень мікроампер. Ступені. Перше – скорочення м'язів без непритомності. Друге – скорочення м'язів із втратою свідомості. Третє – це втрата свідомості та порушення роботи серця та дихання. І четверта – клінічна смерть. Чинники, що впливають на результат ураження, це електричний опір. При, скажімо, розрахунках опір тіла приймається рівнем тисячі Ом. Чим нижчий опір, тим вища небезпека поразки. Сила струму та величина прикладеної напруги. Порогове значення струму відчутний нуль п'ять нуль вісім мікроампер для змінного струму, п'ять-сім мікроампер для постійного струму, невідпускний струм десять-п'ятнадцять мікроампер для змінного струму, п'ятдесят вісімдесят мікроампер для постійного струму. І фібриляційний струм викликає розрізнене скорочення м'язів сто мікроампер для змінного струму і триста мікроампер для постійного струму. Ну, розміри, бачите слайди. От, бачите зараз аналіз небезпеки ураження, ізольована нейтраллю. От, людина прикоснулась двома руками за Фази. От, от одною рукою за одну фазу і показано, що може произойти, якщо, скажімо, однофазне включення до мережі із ізольованою нейтралью є менш небезпечним проти іншими видами включення. Однак при пошкодженні ізоляції або аварійному замиканні однієї з фаз на землю людина, яка торкнулася іншої фази, виявляється під лінійною напругою. Це равносильно небезпеці включення двофазної напруги. Ну, от далі йде тут вимоги: документація, нормативні, заходи технічні, організаційні, ну, технічні, наприклад, виробництво включення, виробництво відключення, огородження місця роботи, перевірка відсутності напруги, накладання заземлення, ну і так далі. Так далі. Тобто тут це все нужно буде на практичній роботі з нами, з вами вирішувати. Ну, основні показчики напруги, бачите, ізольовані кліщі та струмові вимірювальні кліщі. Ну, от, додаткові це діелектричні рукавички, боти, діелектричні килими, переносні заземлення, ну і е, захисту від е, очей. Це от, маски, от, огорожі, от, і так далі. Пояса. Ну, допомога. Перша медична допомога. От, убрати дрот палкою сухою і провести допомогу. Ну,